Тим не менше, фокус в тому, що нам потрібно більше військових в медійній сфері. Вони мають якось поміж собою згуртуватися, якось там налагодити свою думку відносно стандартів НАТО. Тому що народ, я теоретик відносно стандартів НАТО, ви практики. Ви буквально практики, ви маєте знати краще за будь-якого політика, що там треба армії, на якій висоті, на якій глибині, під яким кутом, під якою інтенсивністю вогню. Оце все ви маєте знати і покласти політикам на стіл. А якщо вони будуть ворочати носом, а вони будуть ворочати носом з ймовірністю 99,9, щоб ви розуміли, що це ніяке не співпадіння буде. Ймовірність того, що політики будуть ворочати носом, 99,9. Гарантію даю. Кажу вам, як історик, для якого історія – це політика, яка застигла в часі. Тому я спокійно беру політичну тему.